Днями Д Ф К Любарт провів серію спарингів проти словацького Подпор Похиб. Таким чином, юні князі відгукнулися на запрошення найбільшої футзальної школи Словаччини. Товариські матчі відбувалися на новесенькій спортивній арені у місті Кошице. Під час зустрічі підопічні Олександра Сергєєва змогли проявити свої найкращі якості і гарно показати себе у протистоянні з нашими сусідами, забивши чимало голів. Разом із цим хочемо відзначити теплі гостини від наших друзів та гарно проведений час в історичних місцях Кошице та в горах. Своєю чергою генеральний менеджер Любарта Дмитро Пасічник повідомив, що Любарт та Подпор Похиб домовились поглибити співпрацю між клубами. Нині ведуться перемовини щодо проведення спільного турніру восени цього року. А ви не забувайте підписуватись на канал, тиснути лайки, дзвіночки, коментувати. Ну і, звичайно ж, любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.